Вітаю вас! Друга частина огляду каталогу української компанії Livesta, компанія тринадцята, яка буде діяти з двадцять сьомого листопада по двадцять четверте грудня включно. Так, друга частина каталогу. У нас виходить новинка. Дивіться, спрей для укладки волосся ультрасильної фіксації сто мілілітрів, сто тридцять чотири гривни. Підходить така ціна і об'єм, будь ласка. І ось такий. Потім дуже чудовий, на неї буває часто акція, це в нас олія для волосся сто мілілітрів, але її вистачає на рік. Яке б не було у вас волосся, її вистачає, вистачить на цілий рік. Дуже ефект чудовий, я сама не користувалася, але я бачу багато оглядів, за неї прям оди співають цій олії. Блискучий захист і гладкість без обтяжень. У нас закінчилася, стоїть в пустих пляшечках ось такий великий вісімсот мілілітрів іде протеїн, це п'ятсот мілілітрів протеїновий крем. І іде шампунь вісімсот мілілітрів і кондиціонер. Відмінний, легке, м'яке волосся, дуже не відчувається навіть на голові, реально. Дуже набагато вистачає, бо це, уявляєте, по вісімсот мілілітрів, ще й з дозатором. Так, ароматна лінійка з оливою. Так, з аргановою олією. У мене ось такий крем закінчився для шиї, зони, для обличчя, шиї, зони декольте. Супер! Потім у нас ідуть концентрат сироватки для обличчя Dermofuture тридцять мілілітрів. Ідуть у нас підтягуюча, підтягуюча, розгладжуюча, омолоджуюча, відновлююча, освітлююча, антиоксидантна. І ще йде зволожуюча, нормалізуюча. Червона ціна, крута ціна триста дев'яносто дев'ять гривень за концентрат сироватку. Це у нас іде все для гарного обличчя, так скажемо, да? Секрет сяючих очей розкритий. Інтенсивно розглажуючий еліксир для очей. Потім інтенсивна сироватка ліфтинг, ефект ботоксу дійсно тримається дуже круто. І інтенсивний заповнювач зморшок теж ефект тримається дуже довго. Це для наших губ, губ, щоб все було у нас, такий був ефект пушапа. Закінчився вчора в мене ось такий крем дванадцять мілілітрів висвітлюючий. У мене ще є нічний, дуже зручно. Ось такий по равлику в кожну сумочку. Так, нігті, якщо проблема або потрібно просто оздоровити, дуже гарний, гарні лаки для нігтів і еліксир для нігтів. Так, кицька щось виє, їх шістнадцять, то не з... Так, такий м, скраб, нам трішки він не підійшов. Ми ніяк його не можемо закінчити. Так, це волосся.
Іде спрей-догляд для стимуляції росту волосся. Потім іде пілінг для шкіри голови триста мілілітрів, зміцнюючий шампунь для жінок двісті і активна маска для стимуляції росту волосся у жінок триста мілілітрів. Так. Ензимний шампунь пілінг з конопляною олією двісті. Нормалізуючий шампунь проти випадіння волосся двісті. Потім знову-таки чорне вугілля, сік алоє, комплекс вітамінів А, Е, Ф, білий чай. Це в нас іде шампунь з активованим вугіллям, маска проти і кондиціонер. Ціла лінійка по крутим цінам, дівчата. Маски виходять тканеві по вісімдесят чотири гривни. Буде їх чотири види, ціна знайомства, зауважте, і буде підтягуюча з муцином равлика, відновлююча з морським колагеном, заспокійливо зволожуюча з алоє вера і розгладжуюча з зеленим чаєм. Кому таке подобається, дивіться, кожна маска описана, що вона робить, як вона діє. Будь ласка, дуже гарне, до речі, презентабельне таке прям вигляд такий. Так, це в нас знову-таки ціна знаком, знайомства. Очищуючі пади подвійної дії тридцять штук. Це в нас іде суперліфтинг, розгладження, антивікова дія. Так, для зрілої шкіри. Показано все, як робити. Повністю вся шкіра обличчя очищується. І це іде в нас, зараз, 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 протизапальна дія, відмінно тонізує та освіжає заспокійливий ефект. Для чутливої шкіри, схильної до подразнень. Ось так. Два види будуть. Ліфтингова та терапевтична. І ось показано, як це все робити. Зволожуюча та відновлююча гідрогелева маска для губ, одна штука вісімдесят чотири гривни. Потім гідрогелеві патчі під очі, <clears throat> підтягуючі та кофеїнові. Ось так. Це йде в нас тринадцять плюс лінійка. І знову таки при покупці зі сторінки сто вісімдесят шість по сто вісімдесят дев'ять червоні цінники. Нема, не написано два брати чи, чи три, не написано. Так. Ось ця ще сторіночка. Новинки, казково виглядаєш, працює як термозахист, молочко для догляду за кучерявим та хвилястим волоссям сто п'ятдесят мілілітрів. І це в нас іде спрей для збільшення об'єму волосся, теж сто п'ятдесят мілілітрів. Маски. Крута ціна буде на таку ось прям в баночці. Класний, мені подобається. Двофазна міцелярна вода для зняття макіяжу двісті мілілітрів, крута ціна, до речі. Відбілюючий крем, гель для гоління чоловічі лінійки, дивіться ціни. Так.
Стайлінг пудра для волосся. Потім моделюючий віск павутина для волосся, для сяйва. Стайлінг теж. І це в нас іде моделюючий віск павутинка теж Zenix. Срібний шампунь для освітленого волосся, класна маска для волосся з аргановою олією. Це чорний часник, я промила була пляшечку, мені дуже сподобалося, буде червона ціна. І ось така маска п'ятсот мілілітрів. Так, теж відмінна якість, це ефект дуже відмінний. Серветки, які я користуюсь зараз. Рідкі мила вже в прозорих пляшках. п'ятсот мілілітрів. Гелі такі в нас знову є. Дуже презентабельні на подарунок, до речі, дуже класні. Потім дивіться, яка краса. Купуй два та більше за крутими цінами. Сторінка двісті два по двісті п'ять. Дивіться, який дизайн. Шампунь-кондиціонер два в одному, чотириста мілілітрів. Подивіться, який кондиціонер з кератином і аргановою олією. Потім тут ідуть у нас гелі для душу чотириста мілілітрів. Буде по сто двадцять дев'ять, якщо купити два. В любой, як ви бажаєте. Дивіться, вишукані в парфуми, мигдаль та інжирне молочко, спа-терапія. Яка презентабельна краса. Новинки, ціни знайомства, до речі, та ще й акцію поставила. І ось дивіться, які мила. Боже, яка краса. Вони будуть, якщо купити два зі сторінки двісті два двісті п'ять, вони будуть по дев'яносто дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Ще й знижка представника, це супер. Дивіться, яка краса. Боже, яке воно гарне. Так, наші жіночі парфумовані спреї для тіла суперові, дезодоранти теж суперові. Це Турція, але якість класна. І купуй два та більше, ціна ось така. двісті шість двісті одинадцять, люба, люба композиція, як я говорю. Дуже класні Lady Secret, дуже класні. Так. Для чоловіків. Чоловічі парфумовані спрей-місти двісті п'ятдесят мілілітрів. І теж купуйте два, і буде ціна червоного цінника. Ось такі дезодоранти. Жіночі дезодоранти, чоловічі ось такі. Для діток сім плюс. Дуже круті дизайни, дуже круті аромати. У мене є на продаж, я в захваті. Я не дитина, але я сто п'ятдесят мілілітрів, до ре-, до речі. Класна.
Теж класно. Мені подобаються ці шампуні, дуже подобаються, дійсно, чотириста мілілітрів, Турція, але мені подобається. двісті шістнадцять, двісті дев'ятнадцять. Купуйте два. І ось такий я зараз користуюся вже. Мені дуже сподобався ефект, супер. Це кондиціонер іде, мені дуже кератин у поєднанні з олією аргани, екстрактами кінського каштану та провітаміном бе п'ять для зміцнюючого догляду, розкішного блиску і шовковистості, м'якості всіх типів волосся. Дівчата, в мене є на продаж. Якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтесь, є на продаж. Дуже, а це шампуні. Дуже класні аромати. І дивіться, якщо купувати два, то ціна буде за сімсот мілілітрів, це для чоловіків теж в мене є в наявності, буде сто шістдесят дев'ять гривень. Кондиціонер завжди потрібен. Так, афродиз... аромадифузори, фарби високої якості. Брали люди і верталися ще за фарбами. Для депіляції, до речі, це іде олія для масажу тіла і ще після воскової депіляції. Аромати дуже класні, є, знаю, на особистому догляді. О, прийшов мій кс-кс-кс-кс. Персей, прийшов мій красунчик, теж зніматися відео. Так, все для депіляції. Дитина в мене закінчила таку пляшечку дієтичної добавки мультивітаміни, два місяці пила, пила в чотири плюс, дуже класно. Таке ми, коли, не дай Бог, нежить, ми біля ліжечка клеїмо. Супер, є в наявності, продам без проблем. Так, це новинки, ціна знайомства. Це йдуть протизастудний масажний гель. Так, сімдесят п'ять мілілітрів і протизастудний концентрат для ванн, навіть, навіть так. Підсилення імунітету. Підсилення імунітету, бачите? Все йде. Так. Ось таке я допиваю уже. Мені подобається ефект. На ранок прокидаєтесь, щоб ви не з'їли. Я живу без спиртного, слава Всевишньому, взагалі, але щоб не з'їли би, відчуваєте себе дуже приємно. Нема відчуття поганого. Це я на собі знаю. Це я пропила, дуже гарно діє. Я схудла на два з половиною кілограми. Зараз дешевша вона в каталозі, двісті з лишнім гривень. Це дієтична добавка, зелена кава плюс хром. Дуже класна. І от такі вітаміни теж на два місяці, дівчата, для волосся, для зубів, для кісток. Дуже-дуже-дуже класний. Вітамін Д три дві тисячі макс. Вітаміна Д взагалі всім не вистачає. Потім, не дай Бог, десь болить сечостатеві шляхи, дискомфорти, дуже відмінно працює. Є теж наявності, продам. Такий я допила теж еліксир.
Споживати зручно в будь-який момент дня ви, ви п'ятнадцять мілілітрів раз на добу приймаєте. Не сподобалось мене, я одну пачку використала, ефекту в мене не було для повищення лібідо, а друга там тільки одну використала, так ті й валяються. Ну такі, може комусь допомагає, але мені не допомагає. Секс в голові. Так, і пішли наші різні добавки. Ну, знову таки купуй два і будуть круті ціни. Кому потрібно, пишіть, я можу окремо зняти і вам вислати чи на Viber, чи де ви побажаєте. В Телеграмі можу вислати вам окремо повністю оці всі сторінки. Знаєте, як той так казав, щоб було видно, чітко, дуже багато, звісно, дуже всього багато. Прям, що бажаєте, все тут є, все. Дієтичні добавки будь-якого, для будь-якого віку, для будь-якого питання організму, бо я не люблю слово проблеми. Є питання, життєві питання. Дивіться, скільки всього. І ціни різні. Ви, ви бачите, ціни різні. Це менше за чотири плюс. Мої улюблені серветки вологі. Дуже класно брати з собою. Я той раз отримала. Мені дуже подобається тридцять штук з вітаміном Е. Класні. І для макіяжу зняття теж п'ятдесят дев'ять гривень, супер. І буде крута ціна на ось такі, дуже-дуже круто. Я рекомендую сімдесят дві штуки. Якщо ви зареєстровані, у вас ще й буде знижка, то супер. Так, мию посуд. Зараз дев'яносто дев'ять в цьому каталозі. Це теж Україна, до речі, Україна. Так, це Польща, кухонне мило. Дуже зручно, дуже класно. Так. Зараз гелі для прання сто дев'яносто дев'ять гривень до двадцять сьомого числа. Дівчата всі є в наявності. Кому потрібно, звертайтеся. Суперові двадцять вісім пранів, це Україна, приємні аромати, дуже гарно пере. Я біле перу при шістдесяти, а кольорове при сорока градусах. Тому, будь ласка. І ось такий плямовідник зараз двісті шістдесят дев'ять гривень в каталозі до двадцять сьомого листопада. Така новинка виходить. Починаємо прати по-новому. Органічні малопінні листи підходять для будь-якого типу прання, усіх видів тканин, а також для кольорових, чорних, білих і навіть дитячих речей. Натуральна формула з мильним горіхом і кокосовою олією, пом'якшувальний та дезінфікуючий ефект, не вимагають додаткових засобів для прання, вистачає на п'ятнадцять-тридцять тридцять циклів прання, в залежності від ваги та ступені забруднення білизни. Листи для прання Livesta. Я вірю, що це буде Україна. Я по-інакшому не хочу. Дивіться, яка тут все написано, натуральний склад. Дуже-дуже класний. п'ятнадцять листів, ціна знайомства двісті сорок дев'ять гривень. Ну, будемо, спробуємо екопрання новий рівень. Я рекомендую нашу Україну, тим паче зараз набагато дешевше. Так, потім це вже пішли інші засоби, теж по крутим цінам. Це йде еко. Взагалі весь іде, дивіться, скільки він всього робить. Він все чистить, очищує все. Все повністю. Такі йдуть, до речі, кому подобається, ціна знайомства сто дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Тут ідуть антиникотин, лимонний бриз, океанічний бриз, персик, ванільний бриз, ягідний бриз і весняний бриз. Тобто це такі йдуть освіжувачі повітря. І, дивіться, максимум ефективності. Ціна знайомства, зауважте, самоактивуюча піна для чищення унітазу Smart шістсот мілілітрів. Я вірю, що наша Україна зробить колись таке і буде в нас наша Україна. Це турецькі. Я користуюся, в нас поки що українського немає, але воно буде. Я користуюсь, мені дуже подобається, рекомендую від душі, цілий літр, але це аромат ніжніший, це супер. Ось такий я тільки отримала, буду випробувати плямовивідник. Потім для натуральний гель для прання теж тільки отримала, ще не користувалась, але люди замовляли і кажуть, ефект класний. Так. Для видалення жиру та бруду з олією лимонної шкірки. У нас таке теж є від України сімсот п'ятдесят мілілітрів, так що звертайте увагу на українського виробника. Ось такий. Вапняного наліту. Так, натуральний очистник поверхні, я теж собі такий взяла. І це в нас іде очищення дерев'яних поверхонь. Мега об'єми. І буде крута ціна, хто бажає, сто дев'ять гривень буде шикарне виробництво Україна, бальзам з екстрактом кінського каштана, який знімає п'ятсот мілілітрів, який знімає набряки, важкість, вени, нормалізує кровотік. Якщо ви тим паче, дай Бог, користуєтеся вдень і вночі, по мірі можливості, і навіть якщо прийшли з роботи і у вас є можливість нанести його, зняти важкість, набряки, щоб вам легше було, коли м'язова біль, коли, ну, якісь дискомфорти в тілі, дуже допомагає. Я рекомендую від душі. Це наша Україна, і я рахую, що наша українська продукція висока ефективна, висока якісна, і тому я перепробувала все, що можна перепробувати вже наша Україна, і дуже задоволена цією продукцією. Я користуюся, я Підтримую нашого виробника, підтримую економіку нашої країни, тому стараюсь, де б тільки не була, в якій компанії, купувати побільше нашого українського. Тим паче, що мені підходять ефект, результат, цінова категорія. І тому, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно, без проблем. Якісь питання пишіть під відео, я знімлю окремо маленькі е, такі заставочки і можу або поставити прямо в YouTube, якщо вам потрібно, або в особисте. Дякую, ви найкращі, бо ви зі мною. Всіх благ. Друга частина каталогу Livesta компанії тринадцять завершена.